В одноповерховому будинку з кількома прибудовами на переїзді через залізницю колись давно була лазня. Але вже чимало років у ньому проживають чотири сім'ї рівенських залізничників, які поскаржились на свої побутові умови і комунальні проблеми.
Тут нема ні газу, ні води, ні помитись. Дитина захворіла на туберкульоз, 6 років дитині, перебуває на обліку.
А чому саме зараз ви звертаєтесь з цими проблемами?
Зараз іде електрифікація станції Рівне. І мене непокоїть таке питання. Нашому будинку 100 років, тріщини, він валиться, розвалюється. І справа в тому, що я боюсь просто, що ми будемо заживо похоронені в цьому будинку, тому що буде інтенсивний рух. І все-таки 27 тисяч вольт. Чи можливо проживати при таких вольтах, чи можливо взагалі жити у цьому будинку?
Нині під час руху поїздів у квартирках будинку, стіни яких давно зацвіли грибком, і так все ходить ходором. Постійно вимикаються електроприлади. Отож не дивно, що мешканці вулиці Кіквідзе 5А з неабиякою тривогою дивляться на зведені біля будинку електроопори для майбутнього руху електричок. Стара будівля і без того стоїть вся у тріщинах. Отож люди сподіваються лише на допомогу міського голови Чайки, тобто на виділення їм нового житла. Але це, як повідомив начальник Рівенського відділку Львівської залізниці Ярослав Коник, можливо лише після висновків відповідної технічної експертизи. Днями, як запевнив пан Коник, її почнуть робити. Отож з'явилась надія, що до пуску електричок питання ремонту житла чи виділення нового таки вирішиться.